Про Коломойського складають легенди. Одна з них, як під час корпоративної вечірки Ігор Валерійович ножем для різання торта відрізав частину краватки одному з топ-менеджерів. Мовляв, знаю все про твої дії і дякую, що обійшлося саме так. Могло бути і гірше. Той, хто знає Коломойського, розповідає про його жорсткість, брутальність, цинізм та винахідливість у веденні бізнесу. Сам же герой доволі скептично ставиться до всіх чуток про себе. Каже, про нього пліткують ті, хто його навіть в очі не бачив. Коломойський один з небагатьох, кому після шалених 90-х вдалося не лише вижити, а й примножити зароблене. У його житті було все: і рейдерство, і благодійність, і зв'язки з організованою злочинністю, і війна з Лужніковською братвою Макса Бешеного, і численні корпоративні конфлікти з Ахметовим, Новинським та Пінчуком, і контроль над Укрнафтою. І ще багато-багато чого. Коломойський виходець із бізнес-кіл Дніпра, де свого часу крутилися і Юлія Тимошенко, і Віктор Пінчук, і Сергій Тігіпко, і Павло Лазаренко, і Олександр Турчинов.